Друзі, вітаю на каналі Ярик Бачок Потік, і сьогодні ми будемо дозбирувати мотоцикл Дніпро для того, щоб прокатнутися. Тому не перемикайте, поїхали швиденько дозбирувати. Отже, друзі, нам тут лишилось зовсім небагато. Треба замінити тросики газу, під'єднати їх до карбюраторів, під'єднати тормоза, під'єднати щеплення, поставити запалення, виставити і пробувати заводити. А, ну саме головне забув сказати, залить масло. Немаловажливо. І спробуємо ще поставити вихлопні труби. Якось. Не знаю, як я їх буду кріпити, але потрібно спробувати. Тому, друзі, не перемикайте. Зараз я це все швиденько зроблю. Буквально ви подивитесь нарізку, як я це все робив. І будемо пробувати його заводити. Поїхали тоді швиденько це все робити. Отже, друзі, поставив я на місце старі тросики, але, блін, вони великі. Я викрутив регулювання на максимум, ось карбюратора. І просто подивіться, тут буквально міліметрів 4 ще вільного ходу тросика. І це просто капець. Ну, давайте, хай вони поки що будуть. Заведемо сьогодні з ними, можливо, навіть вийде прокатнутися. Трішки карбюратори будуть, так скажемо, в рознобій давати бензин, але на декілька метрів, можливо, і вистачить.
Отже, друзі, запалення я вже поставив на місце на старі дроти високовольтні. Ну, прийдеться їх ще трішки поюзати до того, поки я знайду нові. А зараз будемо пробувати ставити вихлопні труби. Вони виходять тут без кріплень. Намотуємо сюди азбестовий шнурок і їх так плотненько всуваємо. Не знаю, як я буду їх тут кріпити. Походу на проволоку прив'яжу чисто. Тому поїхали. Отак я прикріпив трубу на якусь неясну штуку, в принципі. Сподіваюся, що я її не загублю. Не знаю. Можливо, воно вам це не сподобається, як я прикріпив трубу, але в мене немає іншого вибору, чесно вам скажу. Краще так, чим ніяк.
Ну що, друзі, отак я під'єднав труби. Тут я використав технологічний шампур, який дуже класно влився в цей Дніпро. Якось так скажем. В принципі, пушка-гонка взагалі. Да? Я вважаю, що це краще, що можливо було з цим Дніпром. Ну, просто-напросто. Опозитчики, хто дивиться дане відео, якщо вам дуже сильно погано, то напишіть в коментарях з того, що я роблю. Ще раз повторюся, це не про ідеал, це про те, як роблю просто-напросто все, що під руку попалося. Скажіть дякую, що взагалі не засипаю пісок в двигун, бо воно також під руку попадається, тому їздить буде, я так думаю. Можливо, і недовго, а можливо, і довго. Звичайно, перед тим, як заводить, потрібно перевірити свічки. Я даю 100%, що вони чорні, потрібно їх буде почистити старим дідовським методом. Поїхали швиденько відкрутимо їх і почистимо. Смакота. Аналогічно. Старий дідовський метод випалювати свічки. Оп. Випалюємо її. Ну що, друзі, поки свічки у нас холонуть після випалювання, не дуже сильно вийшло дідовським методом випалити, бо на газовій плиті газ трішечки маленький. Ми зараз швиденько встановимо акумулятор і будемо пробувати налаштовувати запалення. Так, акум уже у нас стоїть на місці. Перевіримо, чи все працює. Оп, маса. Треба ввімкнути, там кнопочка є. Нейтрально показує. Тиск масла показує. Бібіка працює. Значить, діло буде. Отже, друзі, старим дідовським методом трішечки збив нагар, але не сильно, не сильно збив, тому що в мене дуже погано плитка їх прогріває. Була б газова така горілка, то вона їх би до білого стану випалила. Ну, це в наступний раз, плюс вони різні. Я навіть не знаю, чи ми чогось доб'ємося, заведемося. Там, в принципі, воно на цих свічках якось їздило. Тому мало би бути. Мало би бути, якось працювати.
Цю закрутим. Модний насвічник так, оп. Під'єднали. А цю тимчасово лишимо, щоб перевірити іскру. Пора, друзі, зараз заливати масло. Я його виставив рівно, плюс-мінус. Мені кажеться, що він рівно стоїть. Заливаємо сюди масло. Заливаємо в коробку і заливаємо в редуктор. І подивимось, що воно буде. Отже, друзі, купив я масло 2 літра, якесь таке незрозуміле, саме дешеве, 10В40. Називається «Убивця» просто всіх двигунів. <laughs> Ну, ми зараз зальємо буквально, для того, щоб завести, трішки проїхатися, якщо двигун показалось, що там щось плаває. Якщо двигун не заклинить, то масло ми встигнемо поміняти. Якщо заклинить, то це буде обідно. У мене немає лійки, але в мене є конус з днем народження. Тому він непогано підходить для цих завдань. Приблизно в мотоциклі МТ знов пес вийшов. Ну що ж ти ходиш тоді, коли я знімаю? Отже, приблизно в мотоциклі МТ масло 1,8, 2 літра. Там в залежності трішки від модифікації, я тут не знаю. Це вроді 1036, а вроді 11 МТ. Погано, що масло не чорне, не видно рівень. Чи то я в очі їбуся, перепрошую. А, ось і рівень. Між мінімум і максимум. Тому я думаю, треба доливати 2 літра. Ми не помилимося. 2 літра як в суху землю. Ну, якщо я по рівню масла сказав щось неправильно, тому подивіться там в коментарях, напишіть правильну відповідь. Подивіться, можливо, вже хтось написав. Чесно сказати, я не готувався для відповідей. Трансмісійний я купив 80-90, 250 гривень за літр. До речі, це дорожче, ніж звичайне масло. Не пам'ятаю, скільки треба в коробку. Щось там небагато. І що? Та я ж там їсти тобі насипав, ну що таке? Рижун. Рижун. Да. Мазун ти, а не рижун.
Трошки більше 500 грам. 550 залив. І має якраз бути стільки, скільки треба. Так, задній міст там буквально грам 100, не пам'ятаю, там чи 150. Як завжди, половина масла, яку я заливаю, має вилитись. Залив навіть більше. В принципі, знаючи, як ститься задній міст, то все, що лишнє, виллється. Отже, нам потрібно зараз виставити запалення. Для того, щоб виставити запалення, потрібно знайти тут у нас віконечко регулювання запалення і регулювання клапанів. Клапанами не будемо регулювати, колись там регулювали, на ньому трішки їздили хлопці. Я сподіваюся, що і так піде. Нам потрібно знайти R. Тут є ВМТ і R. ВМТ на клапана, R раннє запалення. Шукаємо букву. Потрібно так прокручувати, прокручувати, скажімо, дрочиться. О! Є, дивіться, R. Бачите? Ось вона. Буква R. Раннє. Далі ми вмикаємо запалення. Увімкнули. І дивіться, у нас тут запалений совек. Все дуже просто. Нам потрібно послабити ось тут. І бачите, коли в нас повзунок отак горить, все, це означає, що подається іскра. Зрозуміли? Нам потрібно, щоб лампочка горіла. І виставимо раннє запалення. Так, ну що, друзі, бензинчик ми залили вже. Оп. Закриваємо. Давайте подамо до карбюраторів. Потекло, побігло, тут побігло, там побігло. Все, вже наповнилось. Зараз обпісяється. Все. Тут полився. А тут також обоссався.
Отже, друзі, я трішки порився і як налаштовувати запалення забув. ВМТ це для... Ой, ВМТ. Рання це для кулачкового, а в нашому випадку треба по ВМТ налаштовувати запалення. Я вже підкрутив його трішки. Два рази крутнув і щось почало чихати. Давайте разом спробуємо його все-таки доживити. Дожать. Для вас пройшло декілька секунд, а для мене пройшло трішки більше, ніж тиждень. І хочу для вас сказати, що у нас з'явилася підніжка, з'явились нові свічки. І на кінець то придбав тросики з натягом, вони єлі-єлі підійшли сюди. Можемо так сказати, вони просто впритик. Якщо так. Покажу вам швиденько. Так, дивіться. Підніжка на місці стоїть, замовив, поставив, там нічого важкого, пружину стару поставив. Далі. Стоять нові свічки. Свічки купив на базарі. Ось вони такі якісь, типу NGK. Не знаю, наскільки вони оригінальні, але сподіваємося, що, можливо, оригінальні. Аж по 200 гривень штука. Тому зараз швиденько давайте його диркнемо і будемо його налаштовувати. Так, отже, у нас запрацював другий циліндр. Він у нас гріється нормально, все окей. Забув вам показати прикол. Отже, я залив тоді в роздатку масло, і воно все витекло, бо я не закрутив зливочний болт. Ну, я вже все туди долив, все окей, все нормальок. Отже, попробуємо зараз підналаштувати якось карби. Не знаю, як це вийде на холостий хід. У нас тут виходить, ось відповідають ці верхні болти по холостом, і треба покрутити болт регулювання суміші пального.
Відклик на ручку газу трішки упав. Ну як трішки, дуже сильно упав. Отже, друзі, налаштовував дідовським методом, тобто спочатку один карб пробував налаштувати, потім інший. Що з цього вийшло, самі ви тільки що бачили, що воно, як воно. Не вийшло, коротше. Ще й закусує ножку щось стало. Ну йо-моє. Оце хотів показати. А ну. А, я ж може кнопку вімкнути треба, йо-моє. Все одно нестабільні якісь обороти. І на ручку газу у нас. До речі, лампочка масла тухне, хай трішки охолоне. Бо я їх вже довго мучив, попік руку об трубу, поки крутив запалення. Ну, худо, бідно, проїхатися можна. Але як воно буде, не знаю. Потрібно колесо накачати, докрутити крило, поставити патрубки. Тому я, виходить, поставлю патрубки, докручу крило. І спробую на холодну його завести, вже вимкну камеру, коли він буде холодний, як він заведеться, і як він буде себе почувати. Не знаю, чи це буде зараз сьогодні. Погода у нас така собі поганенька. Хотів заїхати в гарне місце, але при поганій погоді зараз буде походу дощ. Вийде воно не сильно добре. Тому це не кінець серії. Вам знову пройде декілька секунд, а мені, можливо, пройде декілька днів. 2 months later, типа 2 місяці пізніше, після тих блоку відео, що були раніше. Поїхали. Ну що, друзі, і не пройшло 2 місяці, а він почти працює. Давайте швиденько поїдемо, прокатнемося на ньому, і я вам розповім, що ми з ним зробимо в майбутньому.
Ну що, друзі, пряме вімкнення. Хотів доїхати до чудового місця, щоб зняти кінцівку. <clears throat> Я вже, не знаю, неймовірно задовбався. Ось мотик стоїть. Підйом затяжний. І я не знаю, як його <laughs> завести, щоб не покотитися вниз, він вже на пагорбі. Тому зараз буде треш-контент. Упс. Застрягли. Важкий хуй. Ой, мотоцикл. Ой, чо, блядь, стой! Стій, стій, стій! Ой, щось коментувати навіть не знаю. Фу, жопа. Зараз перепочину. Чи я виживу, блядь, чи доїду. І вже в дворі знімем кінець. Блядь. О, зато трубу буде легше закрутити. Не вийшло те, що я хотів. Хотів по полях прокатнутися з різними ракурсами камери. Це познімати, но, на жаль, цього не вийшло. Я думаю, посил цих відео про даний мотоцикл ви всі зрозумієте. А для тих, хто не зрозумів, я хочу сказати. Сказати те, що як ви будете відноситись до техніки, так само вона буде і відноситись до вас. Не зря чотирилогія цих відео називається «Ремонт молотком». Ми відносились до нього як-небудь, так само він і вирішив віднестися до мене так само. Тобто <laughs> так само, так само, я маю на увазі як-небудь. Тому я можу лише одне сказати, що він живучий. Він намагається жити, навіть не дивлячись на те, що я до нього відносився як-небудь. Я думаю, ви побачили, що зі мною сталося. Я ось покажу на GoPro, що розбив палець, добив. Я весь брудний. Ай!
Ще гарячий. Не знаю, скільки я разів обпікся в циліндрі ногами. Ось, наприклад, правий. Я просто весь брудний. І це просто капець. Друзі опозитники, я сподіваюся, що ви якось трималися, щоб не приїхати і не надавати мені лящів за те, що я робив з цим мотоциклом. Но я вважаю, що саме така кінцівка цього мотоцикла, а для нього це не кінцівка, а новий початок, буде найкраще. Ще раз всім дякую, до зустрічі!